Добрий день всім. Сьогодні хотілося б зупинитися трошки на інструментах і методах для того, щоб трекати автоматизації і dependency при додаванні нових автоматизацій. У нас насправді на проєктах це зараз з ростом проєктів дуже така нагальна тема, і ми пробуємо знайти якийсь варіант, щоб прям супер легко це все виходило. Бачити, коли ти там додаєш якісь чи хочеш додати нові апдейти, які існуючі вже автоматизації ти можеш випадково чи не випадково зачепити, до чого ти можеш прив'язатися, чи не зламаєш ти взагалі там якийсь кусок проекта, якщо ти додаєш навіть якусь найменшу автоматизацію. In general, IT-індустрія існує для того, щоб допомогти людям організувати і автоматизувати їх рутинну роботу, тому, в принципі, головна задача – це створення автоматизацій. Відповідно, чим складніші стають автоматизації, тим більше залежностей, і тим складніші вони стають. Саме тому трекати, слідкувати за можливими залежностями в проектах, ну і в частності автоматизаціях до CRM-систем, та як Dynamics, це прям життєво важливо для процесу, тому що це вплив на якість проекту, в принципі, його роботоспособність, це може впливати на секюрність проекту, а також це дуже облегшує всі майбутні налаштування і роботу, оптимізацію проекту. Dependency можуть виникати тоді, коли ми додаємо будь-які автоматизації, неважливо, які це внутрішні автоматизації чи якісь там інтеграції з зовнішніми системами, неважливо від стеку технологій, які використовуються для цих автоматизацій, чи це там якийсь мінімальний апдейт на формі скриптом, чи це якийсь там плагін в job, чи якісь out of the box фічі. Все одно ми, змінюючи там значення в одній колонці, можемо потягнути, стригерити, точніше, апдейт іншої, і цепний ефект може виникнути, за яким треба старатися слідкувати. Відповідно, це призводить до таких ризиків, як помилки в роботі певних частин інших автоматизацій або там бізнес-процесів загалом, затримки в роботі, неоптимальний час на виконання автоматизації. І, як я вже казав, це можливі нюанси саме з секюрністю, коли ми там не врахували, що певні internal чи external юзери не мають бачити, чи навпаки мають бачити якісь нововведення на проєкті. Чому важливо взагалі трекати dependency? По-перше, тому що ми маємо забезпечити ефективність, якість і безвідмовність роботи системи. Коли ми трекаємо, документуємо залежності, це є запорукою того, що майбутні ланцюжки автоматизації не призведуть до того, що впаде проект повністю або зламається якийсь кусок його автоматизації. По-друге, так як я вже казав, це security management, тобто дуже важливо працювати як і з доступами юзерів всередині системи, оскільки кожен має різний там рівень доступу до security, так і коли ми робимо інтеграцію з зовнішніми системами або там робота є у нас якась ведеться, наприклад, з порталами, теж ми, чи там з SharePoint, ми іноді працюємо над тим, щоб лімітувати доступ якихось там external юзерів до певного полів, певних ресурсів компанії. Також dependency tracking важливий для того, щоб в майбутньому було зручно, легко і зрозуміло або щось нове додавати, або фіксити якісь поточні проблеми і там неточності, неоптимальні рішення, які є. Тобто, коли ти бачиш, як воно працює, які є взаємозалежності, що за яку ниточку тягне, тобі простіше зрозуміти, де, можливо, з якимись новими апдейтами є можливість додати нові автоматизації, використати нові якісь інструменти для того, щоб все працювало швидше, надійніше, як можна більше покривало ті бізнес-процеси, ті юзер-кейси, які треба. Ще одна – це все-таки така відкритість, зрозумілість процесів, тобто коли в нас є опис взаємозалежностей, в будь-якому випадку можна зекономити на якому час на якомусь knowledge трансфері і поясненні, як взагалі що працює і як з системою працювати. Які є основні методи фіксування залежностей? Перше – це mapping dependencies, тобто візуалізація їх на всяких діаграмах, чартах, ведення документації, тобто описувати основну логіку для кожного нової доданої автоматизації, неважливо, чи це out of the box, знов таки якісь Power Platform можливості, чи це девелоперські фічі, такі як там скрипти, плагіни, веб-джоби, user-функції і так далі. Також ще один – це автоматичний моніторинг, це більше стосується девелоперів, є можливість це робити, наприклад, на GitHub, коли ти все знов таки бачиш, коли ти змінюєш якісь одні value, які dependency це може потягнути на інші. Ну і те, що знов таки ми ввели практику і це робимо, це регулярні рев'ю проєктів чи там якихось окремих автоматизацій. Це коли час від часу все-таки зупиняєшся на певних елементах бізнес-процесів або на бізнес-процесах загалом, проводиш аудит і плануєш якусь роботу над майбутніми вдосконаленнями. Які все-таки є інструменти для того, щоб це робити? Ну, по-перше, це робота по автоматизації, скажімо так, в часовому просторі, це візуалізація в часі і залежність виконання певних задач одна від другої. Ну, типу, коли ми там обіцяємо клієнту, що будуть виконати Певні блоки завдань і вносяться якісь зміни, які можуть впливати на, коли у нас задача залежить одна від другого, ми мусимо пам'ятати про те, що зміна в таймлайні одної з задач може повністю перепланувати загалом естімейти всіх інших якогось блоку, чи навіть потягнути додаткові апдейти в інших зв'язаних, які навіть не були там додані до планового якогось там блоку девелопмента. Друга – це те, що стосується саме роботи з клієнтом. Друга частина – це внутрішній менеджмент, тайм-менеджмент, і ми використовуємо вже такі тули, як там Jira, ну або там Asana, Trello чи якісь ще інші. До інструментів, які використовуються для того, щоб побачити, які є dependency, це встроєний, наприклад, Power Platform Dependency Viewer. Він автоматично якби використовується завжди, коли ми імпортуємо solution з одного environment в інший. І це дуже зручно. Плюс у нас є можливість в Power Apps вибирати певний елемент CRM і дивитися для кожного окремо, з якою entity чи там з якою формою, в'юшкою є взаємозв'язок, і відповідно зміни на чому можуть вплинути на інші. І також це також один з інструментів візуалізації, це Dependency Mapping, використання інструментів, таких як Lucidchart, Miro або ERD Schema Generator, знов таки в XRM Toolbox, для того, щоб зрозуміти, що від чого залежить і за які ниточки тягне. Отут я хотів би зупинитися чуть-чуть детальніше для того, щоб показати, як деякі з них працюють. Мені в свій час це було досить допоміжне, і зараз ми, не знаю, десь там думаємо, вибираємо, що можна найкраще, найвигідніше використовувати для того, щоб побачити, що з чим зв'язане. По-перше, стосовно того, як dependency витягувати, от є дуже класна тула в XRM Toolbox, яка називається ERD Schema Generator. Тобто, як вона працює, вибираєш на environment ті entity, які тобі треба побачити зв'язок. От я на прикладі там одного з проєктів показую, що я з усіх от entity, які є, витягнув певні. Коли я нажимаю Generate Diagram, я отримую код взаємозв'язків на цій діаграмі. І я можу різними способами потім цей код перетворити на реальну ERD-шку в різних інструментах. Наприклад, я можу просто використати онлайн можливість, якщо я даже клікну там в кнопочці ERD Schema Generator в XRM Toolbox, скопіюю цей код і вставлю, мені відповідно зразу намалюється така от красива ERD-шка з взаємозв'язками, всіма зв'язаними відповідно полями. Так само, використовуючи цей код, ми можемо згенерувати подібну діаграму в Miro, використовуючи AI і ERD діаграму. От я вже тут підготував на всякий, щоб мало ли що буде на дзвінку. Сюди вставляєш код, нажимаєш згенерувати, і воно от підготує от такого виду діаграму, знов таки, де все буде пов'язано, і ми будемо бачити взаємозалежності між entity. Є ще один інструмент, який також працює, в принципі, так само. Тут же кому як зручніше, називається Lucidchart. Він так само генерує ERD-шки, так само працює з кодом, який можна згенерувати через XRM Toolbox. Так само тут є розділ AI, який це робить. Але що стосується Lucidchart, він не безкоштовний, тому, відповідно, напевно, Miro лишається найзручнішим в цьому плані. Я попробував ще зробити такий мінімальний приклад. Наприклад, там на одному з процесів в нас є такий процес, заявка від клієнта в вигляді форми опитування. Коли клієнт заповнює цю форму, ми її отримуємо в CRM-ку, і далі є різні автоматизації, які відповідно до там значень в одних полях роблять щось інше. І тут можна, наприклад, таким чином з'єднати навіть поля в Entity. Наприклад, що якщо у запису там в таблиці Posted Form немає, ми не знайшли залінковані форму, аккаунт і контакт, відповідно, в нас є Power Automate Flow, який їх створює, ці entity. Якщо нам треба, наприклад, перевірити, чи дійсно ми правильно створили неймінг запису, наприклад, аккаунт, у нас є поле там Registration ID, ми можемо використовувати інтеграцію з зовнішніми системами. Я от вивів за границі ERD-шки, що у нас є flow, який, використовуючи сторонні API, йде і перевіряє дані по компанії. Так само, знов-таки, можна промалювати, що далі, там, допустимо, на основі одного рекорда ми створюємо інші. Що можна тут використовувати саме для такої нашої найбільш болючої теми? В принципі, що навіть на Miro, як виявилось, є можливість зв'язувати не тільки entity з entity. Ми можемо робити ці зв'язки від поля до поля і таким чином змепити апдейт в якому полі, використовуючи там, допустимо, якусь назву автоматизації. Наприклад, буде зрозуміло, що там, допустимо, зміна в там лукапі на контакт має стригерити зміни там в чомусь іншому. І ми, відповідно, будемо бачити потім на діаграмі, знову-таки, от як ниточками зв'язано, що за що тягне. І додаючи вже на, там, допустимо, готову ERD-шку ще додаткові якісь поля, ми можемо таким чином саме побудувати на проєкті взаємозалежність автоматизації і саме зміни значень певних полів на апдейти значень полів в якихось інших entity і, відповідно, тригери якихось ще автоматизацій. Ну і якщо Десь підсумувати все, що було сказано. Коли додаються якісь нові автоматизації, то важливо пам'ятати наступні речі, що, по-перше, треба продумувати всі шляхи реалізації і ендпойнти автоматизації заздалегідь, і додатково, можливо, їх перевіряти з усіма стейкхолдерами, чи дійсно все відбувається так, як треба. Вибирати саме ті способи реалізації автоматизації, які будуть найефективніші для певного бізнес-процесу, для того, щоб це було якісно, щоб воно було безвідмовно, щоб воно працювало швидко, оптимально, не загружало систему. Крім цього, використовувати, моніторити стан роботи всіх автоматизацій, тобто це робота з ерор-логами, про яку ми також вже трошки зупинялися. Дуже важливо це вести для того, щоб зрозуміти, коли настає той момент, що не тебе там клієнт пинає в бік, що чувак, у нас тут півсистеми не працює, давай щось, треба щось міняти. А ти міг працювати якби на випередження, сам сказати те, що там у нас є або підходять якісь обмеження і проблеми, що нам треба срочно звернути увагу на там якийсь апдейт існуючих процесів, тому що там якийсь змінився environment або бізнес-процес всередині компанії. Знов таки важливо документувати всі зміни, бажано, да, з самого початку, і мати як опис, як працює кожна автоматизація, такий як тригер, бізнес, ціль і там ендпойнти. І крім цього вести таку діаграму залежності, на якій ти можеш побачити, що, допустимо, додаючи автоматизацію до одної entity чи якихось там певних полів в ній, які інші entity поля чи автоматизації ти можеш зачепити. Ну і постійний аудит, перевірка роботоспособності системи також дуже важливий на проєкті. В принципі, це, напевно, все, що я хотів би сьогодні зачепити. Дякую всім за увагу. Всім бажаю успіхів в плануванні ваших проєктів і ваших CRM-систем. І всім мирного неба. До побачення.